Понад дев'яти мільйонам пенсіонерів, яким було призначено пенсію з дві тисячі двадцятого року, Пенсійний фонд неправильно індексував пенсії. шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Велика Палата Верховного Суду прийняла постанову у зразковій справі, відповідно до якої Пенсійний фонд неправильно розраховував індексацію пенсій, яка проводилася щороку першого березня. Хочу наголосити, йдеться саме про цивільні пенсії. Чому саме більше дев'яти мільйонів пенсіонерів? Ці дані зазначені у вказаній постанові Великої Палати Верховного Суду, який надав сам Пенсійний фонд, аргументуючи, що дана справа є резонансною і суттєво вплине на бюджет Пенсійного фонду. Давайте детальніше поговоримо про тих пенсіонерів, яким індексація була проведена неправильно. Це пенсіонери, яким пенсію призначено починаючи з дві тисячі двадцятого року. Саме їм Пенсійний фонд неправильно нараховував індексацію пенсій, яка щороку проводилася в березні місяці. Пенсії, призначені з дві тисячі двадцятого року, фактично не були проіндексовані, оскільки показник середньої заробітної плати для цієї категорії пенсіонерів є фіксованим. І Пенсійний фонд України відмовляється його індексувати так, як це потрібно робити за законом. Таким пенсіонерам нараховувалась лише доплата у розмірі сто або сто тридцять п'ять гривень, що є протиправним і зменшує пенсії приблизно на сімсот – півтори тисячі гривень. Пенсійний фонд пояснював це тим, що пенсіонери, яким пенсію призначено після дві тисячі двадцятого року, і так мають осучаснені пенсії. Тому, якщо ви вийшли на пенсію після дві тисячі двадцятого року, є велика ймовірність, що ваша пенсія була проіндексована неправильно. Чи проведе Пенсійний фонд автоматичні перерахунки з урахуванням правильного механізму індексації для таких пенсіонерів? На мою думку, Пенсійний фонд не здійснить автоматичних перерахунків, адже це дуже сильно вплине на його бюджет. Принаймні, Пенсійний фонд не повідомляв про ухвалення відповідного рішення. Що тепер потрібно робити таким пенсіонерам? Якщо вам призначили пенсію починаючи з дві тисячі двадцятого року, перевірте, як саме проводилась індексація. Якщо вона була проведена неправильно, а ймовірність цього висока, адже понад дев'яти мільйонам пенсіонерів вона проводилася невірно, звертайтеся до Пенсійного фонду із заявою про правильний перерахунок. У разі відмови потрібно звертатися до суду та оскаржувати дії Пенсійного фонду. Якщо вам потрібна допомога у цьому питанні, пишіть у Telegram чи Viber.